соціальній мережі Дональда Трампа з'явилися повідомлення про те, що відбувся великий обмін полоненими між Росією та Україною, як пише Трамп, найближчим часом він вступить у силу Що усе це означає, і яких подій в подальшому за вашою оцінкою чекати? Ну, добре, що обміняли, тому що добре, що наші полонени повернулися тому що. Умовами умови перебування в Росії є жахливими, так Абсолютно. це дуже добре, тому в будь-якому разі що буде далі, нічого не буде далі. Я не вірю, що росіяни будуть готові на перемир'я. Вони це не готові робити, не готові далі воювати. Далі все в руках України. Ми повинні самі, якщо є так, така технічна можливість, блокувати партинова російська, якщо потрібно, топити танкери і змушувати європейців припиняти, щоб вони. Зупиняли російські танкери, які пливуть через Балтійське море. А ось це буде реальними кроками для змушення росіян бігати і благати, що вони можуть зробити для того, щоб, піти, щоб розблоковано був доступ туди. Як, до речі, ви оцінюєте черговий санкційний пакет Євросоюзу? Ну, тофта. Тому що це це легко обійти, росіяни до цього готові. Якби там була реальна, санк... реальна санкція на тих, хто купує, наприклад, порти, які приймають страховки липові російські, чи які виписані в Макао чи в Гонконзі, тоді це була якась реакція. А так воно, ну, що ну ну добре, запровадили ви санкції проти тих студентів. Так вони просто в Європу заходити не будуть. Поміняють, перейменують. Перепродадуть, зроблять іншими. Ну це в дійсності таких махінацій можна багато зробити. Єдиними санкціями, які можна накласти, я сказав, це блокування портів Балтійського та Чорного моря. Ось і реальні санкції накладає виключно Україна. От коли з початком цього року українці били по Чорному морю і по Балтійському морю, ну мається на увазі по портах. Так на 15% відсотків скоротився експорт без цих санкцій, без цих тухтити що там роблять європейці бачите зараз. Ця тема щодо продовження санкційного тиску американцями ну взагалі не коментуються, але тим не менше, лінці Грем продовжує заявляти про те, що якщо Путін не припинить війну, ці санкції будуть. Далі ось, сьогодні на Axios вийшов матеріал про те, що Сенат попередив Путіна про ймовірні наслідки в разі небажання припиняти вогонь. Якщо говорити серйозно, ці погрози вони так і залишаться на рівні заяв, чи зрештою Сенат може Путін, прогнозувати. Путіну Путін, Путін, плювати Путіну плювати на все, що говориться, тому що він вважає лякалками. Це якби вони спочатку глупили 500, а потім говорили, що давай будемо з тобою розмовляти, так би зрозуміло було. А так це йому байдуже. Чи буде воно реалізовуватись, Ну, те, що може реалізуватися, ймовірність існує. А оскільки дивіться, оскільки є тиск громадської думки на Трампа, є тиск демократів і республіканців на Трампа, є незадоволення, як ведуться справи, є незадоволення ВПК Сполучених Штатів Америки, які втрачає ресурси, ринок в Європі. А тому може скластися така ситуація, що Трамп буде змушений погодитись на таку схему. Звичайно, він публічно її підтримувати не буде. Він скаже, що у нас в країні демократія, і продемонструє цю демократію. Скаже, ну от говорили, я контролюю конгрес. Ну де я контролюю конгрес? От ми разом з демократами голосуємо. Ми тільки за демократію. Ось і ми от о, зробили такий крок. Я вважаю, що якщо це буде ухвалено, це дуже гарний крок, але недостатні. Знову таки, Україна сама повинна діяти в таких випадках. Цієї ночі був атакований важливий завод російського ВПК. Енергія в Липецькій області, як повідомляють у центрі протидії дезінформації при РНБО, цей завод виготовляє акумулятори та батареї для безпілотних літальних апаратів, авіації, морського флоту, радіотехніки, також літіоні та рутутно-цинкові елементи, які використовуються в системах зв'язку управління радіоелектронної боротьби, електрохімічні конденсатори, світло-оптичні енергетичні установки. Завод цей знаходиться під санкціями ЄС США, Японії та інших країн через Значення для російського ВПК. Втім, він продовжував працювати, але ось після сьогоднішньої атаки свою роботу він припинив. Пропоную ну, власне відеокадри подивитися цієї атаки. Вон він, Араса, скажіть, будь ласка, останніми днями ми бачимо, ну майже от якщо рахувати дві з половиною доби, так точно без перестанку добрі дрони. Вони атакують російські регіони, вони атакують Москву. Так само, ось як ми бачимо, атаки йдуть на об'єкти російського ВПК. Яке значення це має як політичне, так і ну, для російського військово промислового комплексу зараз? От як ви бачите, ну, чим менше заводів, тим менше спроможність росіян воювати. Це зрозуміло далі. Сам факт, що переривається цивільне сполучення. Ну, по перше, росіяни починають відчувати війну, тому що там вже мобільний інтернет вимикається в Москві. Це раз друге. Це створиться небезпека для дефрагментації Росії, тому що така величезна країна без авіаційного сполучення, ну це може мати погані наслідки для них. Ну можна не тільки там, наприклад, не тільки пасажирів перевозити, а людей, наприклад, на вахту на Ямал, припустимо, перевезти неможливо буде запчастини, щоб добувати газ. А якщо бунти розвардію перекинути і багато чого іншого, тому тут багато питань є, і це дуже добре, що Україна робить, це Теж один з важелів тиску на них. Вчора, до речі, з'являлися кадри. Пропоную їх подивитися як військову техніку підганяли до Кремля. Тарасе, як ви гадаєте, закривати небо над Москвою будуть? У зв'язку з останнім. Ну, процеси будемо. йдуть, ну якщо Домодєдова не працює, там три аеропорти не працюють, значить небо закрито. Ну, вони що працюють, то не працюють. Просто від чого ну, від залежить, чого чи буде ухвалене рішення, поки про поки що, що, що поки що тренуються, далі подивимось. Це ж тільки початок їх великих пригод. Ще одна історія це ось ці заяви Путіна про буферну зону. Що усе це означає? Тому що, ну. Сьогодні вийшов такий собі член комітету держдуми з оборони Соболів і сказав про те, що ця буферна зона вона, нібито, буде охоплювати Дніпропетровщину, Миколаївщину, Чернігівщину, Харківщину, Сумщину та Одещину. І також цей Соболєв назвав ще одну ціль так званої СВО, це створення єдиної союзної держави Росії, України Білорусі. Для чого робляться такі заяви зараз? Яка головна їх мета? Ну, що взяти на понт українців, блеф, що не існує, що радянські. Ну вони не приховували, що не хочуть відновити Радянський Союз. Це я, ну так, ця не... тема з тим, що Радянський Союз досі існує, вона так само. Так, так це ж претензія, це ж претензія, пабліка. дивіться, це ж претензія не тільки на Україну, це ж претензія не всі Радянські Республіки. Не будемо про це забувати. Да? Ну, Те, що він там верзе, ну верзе далі. Ну, багато чого вони ви Київ за три дні хотіли, багато чого ви там хотіли. Я вам сказав, як це лікується. Блокада портівно російська. І тоді буде розмова не про те, яка був буфер назову, як швидко ви будете драпати з території України. Навіщо? Путіну знадобилося ну ось розпропаганда що демонструвала ці кадри його візиту, нібито в Курську область під великим питанням, де саме знімалося це відео, але тим не менше, напередодні спікер Кремля Пісков так само сказав, що у планах Путіна відвідання окупованого Донецька та Луганська це демонстрація ну, перед Трампом чи, ну, чи та, перед демонстрація. Це демонстрація що він що хоче, то й робить тим більше він вже ніколи в Луганську Донецьку не був. Ось це демонстрація, що хоче, то й робить, що плювати він хотів на всі ці обіцянки і їх погрозувати. все. але ж Курська область Росія повністю не контролює. Ну по телебаченню сказали, що контролює, значить, для росіян все нормально. Щодо того, от зараз знову ця тема піднімається чергового раунду переговорів тут Росія проти виступила проти майданчику у Ватикані. Лавров довго пояснював, чому це неможливо. Взагалі, ну це ця зараз історія на паузі, чи справді після великого обміну можемо очікувати якийсь другий раунд? Де не буде ніяких других раундів, слухайте. Вони будуть компостувати мозок, щоб затягувати перемовину, щоб їм додаткові санкції по них влупили. Вони будуть здійснювати наступ. От і все. Тут не важливо, де там Ватикан, не Ватикан, місць в дійсності багато, чи є бажання, чи є бажання домовлятися, про що про щось говорити. Ні, немає. Вони це більше знову порушують питання легітимності нелегітимності української влади. Ну Це все імітація, імітація яка нічого не закінчиться. До речі, а чому знову вони почали піднімати питання щодо легітимності нелегітимності української влади? Те, що ви говорите, це теж елемент затягування і ну, тому, що, тому, що не дуже сподобався розмова, мабуть, Трампа з Путіним. Не так все солодко, як здається. От, я думаю, що тиск якийсь був, тому що принаймні Путін не виглядав таким щасливим, упевнено після розмови з Трампом. Там говорять, що вони там жінок обговорювали. Чи і інше, ну може про секс говорили тільки про такий секс, який з путіну не сподобався. Точно і точно не про жінок, а про щось інше, мабуть, говорилося. Ну звичайно, не фігуральна, а в іншому, що з тобою буде, коли ти не підеш на те, що ми я від тебе вимагаю. Тому це ще раз говорять, що вони не збираються цього робити, тому що ну, якщо немає кого підписувати, нема з ким підписувати, то про що ми будемо говорити? Спочатку вибори проводьте і так далі. Тараса, от справді ви звернули увагу на вигляд, який мав Путін після цієї телефонної розмови з Трампом. А що є головними больовими точками зараз кремлівського диктатора, на які міг серйозно натиснути Трамп, і в подальшому як ви бачите, чи цей тиск наростатиме і від чого це залежить? Ой, ну давайте у американців способів тиску є 100, 150 плюс 1, так. Да? Бачите, ви говорите, що санкції не лякають Путіна, а це те що... Ну давайте жителі. ми не знаємо, що ну давайте так. Ну ні, погроза санкцій. Погроза. Mm -hmm. Якби конкретика була, ну наприклад, що можуть США, наприклад, оголосити Росію спонсором тероризму. Оце було б просто ядерний удар по економіці. Оце законопроект, який є. Я думаю, теж дуже не подобається росіянам, тому що, як я вам сказав, це надовго. Це надовго, ну майже назавжди цей законопроект може може бути ухвалений. Ти, вони можуть ухвалити, то спробуй його потім скасуй І тому це буде впливати на позицію Росії, буде впливати достатньо сильно, як би вони не, не намагалися. Ну, вони намагаються відпітляти потім бачать що це все погрози закінчилось нічим, особливо від європейців. Ну, вони їх там погрожують. Ну, погрожують і далі, що там з вами буде. Тут деякі європейські лідери останнім часом, зокрема від Польщі, ми це чули, зверталися безпосередньо до Пекіну, щоб він натиснув на Путіна, щоб Путін припинив вогонь. Пекіну цікаво тиснути на Путіна зараз. Ну я думаю, що Путін, Пекіну все і так влаштовує. Путін при владі здає Китаю все, що потрібно. Війна йде, європейці хочуть якісь там безпеки, те, що хочуть. Пекін продає свої безпекові ці гарантії тобто продає свої послуги миротворчі які ніхто не просив. От і все він може припинити достатньо швидко: припинити постачання зброї з північної Кореї, припинити постачання зброї, точніше комплектуючі для виробництва зброї. Це він може зробити. Може, але за яких умов він це зробить? І тут знову хочу вам поставити питання. Трамп вже анонсував, що хоче він з'їздити до Пекіна і зустрітися безпосередньо Сі Дзіньпіном. Ну нехай зустрічається. Ну там ідуть перемовини в дійсності і по, по цьому, по тому трикутнику ЄС Пекін і США. Достатньо скруний uh -huh. перевон. Я думаю, поки вони не домовляться, там нічого такого не буде. От, але ми не повинні чекати. Я вам сказав, довбати по нічого нам не заважає довбати по портах новоросійське Балтійського моря. Це що, ми вимушував? Пекіна повинна це запитувати. Далі дрони повинні літати вже в ворінго, якщо на три тисячі, теж показувати Пекіну, запитувати: ви у нас дозвіл брали для того, щоб качати нафту та газ? Звідси ні. Так що теж зважаєте на такі обставини. То, до речі, ви знову про дрони згадали. На настроях російських еліт якось це буде позначатися? Все ж таки Москва. Ну, еліт ні. Якщо там, худи, там на рубльовку прилетить, я думаю, що це буде стрьомно. Якщо там почнуть викошувати на рубльовці, тоді буде стрьомно. Я не думаю, що це так буде для них принципово.